Слава Україні, українське орхопанство! Сьогодні ми з вами, як бачите, знаходимося в новій лінії міста Луцька на вулиці Шевченка, 13Б. Щиро сердечно вітаю кожного українця із Різдвом, а також з новорічними святами. Як бачите, одразу нас зустрічають орхідейки по 399 гривень, по 400 гривень. Давайте з вами одразу до діла, бо ж ціна смачна. І погляньте оберемки. Давайте ще якість одразу подивимось. Так, близенько стоїть Едакшн, одразу проситься до рук. Погляньте, коренева у нього. Не геть тугесенький горшечок, але дуже хороша, без желеподібних. Тут я бачу, що поруч стоїть Asian Coral. Теж дивимось кореневу. Слухайте, і тут непогана коренева. Хотілося б геть тугенький горшечок, ну ми з вами вже, знаєте, <laughs> звикли. Ага, ось вам і, будь ласка, тугесенький горшечок. Карибська мрія. Дивимось, дивимось, ну-ну, ой, класна якість. Слухайте, мотайте на вуса. Хто з міста Луцька чи гості міста Луцька, одразу не зволікайте, прийдіть, оберіть свою мрію. Так, тут дуже подібна на Мальвіну, але це абсолютно не вона. Знаєте, я десь бачила таку, я забула назву. Реально навіть не можу думками зачепити, щоб згадати. Можливо, хтось точно знає, напишіть, будь ласочка. Одна єдина така в наявності, а сурсонги 3-4 штучки. Допоки я знімала, були. І стан у них ідеальний. Так, тут дуже хочу заакцентувати вашу увагу. У мене точно така є. Це Association, асоціації. Редліпчик дуже рекомендую, бо в домашньому розгалужується і постійно квітує. Один однісінький там стоїть в новій лінії. Повірте, хто прислухається до мене, не зволікайте, візьміть, будете мати дуже класнючу орхідейку. Котики по 400 гривень, погляньте, дуже-дуже темні приїхали. Так, я бачу точка росту із квітконосиком у цього темного котика. Подивимось стан. Непоганий. Ця дуже подібна на Мідсаммер. Можливо, і вона теж непогана коренева, подекуди желеподібні є. Ще ось така красуня, назви точно не знаю. Тут неймовірної краси забарвлення, яке я передати аж ніяк не можу камерою телефону. Подекуди є желеподібні, але корінчики є. Strange Magic, дуже хороший стан. Бігліпчик Аре, теж прекрасний стан, погляньте.
У гурті із ними Гоя. Дивимось тан. Так, не геть тугесенький горшечок, але без желеподібних. Ще ось така ніжно-ніжно-рожева красуня неймовірної краси, яка дуже блідо і просто виглядає на відео. Насправді вона божественна. Ой, тут є назва Індас, Індус. Дуже гарна, дуже. Азіан Корал в наявності є. Дуже вже помадний у нього відтінок, неймовірний, погляньте, коренева розкішна. Слухайте, тут ще один котик є, але цей, бачите, це інший, цей світліший, з іншим зображенням на пелюстці. Такий цікавенький. Я понюхала, мені здається, він ароматить. Так, точка росту вільна, не втрачена і коренева ідеальна. Тут все, тримайте мене. <laughs> Бігліпи почались. Погляньте, який красивий, на дику ягідку подібний, але це хтось інший з ідеальною кореневою. Він там в хащах стоїть у возику, щоб ви знали. Потрібно добряче покоперсатись і його віднайти, бо він один однісінький там захований є. Білосніжні кралечки, тут деякі орхідейки на повторі. Давайте далі дивитись. Ох, тут бачу ще один кіт є. Теж темненький. Ну, хай темненький. Так, як той перший, що я вам показувала, і також у нього втрачена точка росту. Тут геть як Орландо. Оберемок неймовірної краси. Бачите, коренева хороша, я вже не смикаю. Будда. Теж розкішний, розкішний. За 400 гривень з прекрасною кореневою. Тут Моушен. Теж не смикаю, прекрасна коренева. Міра Флорочка. Так, тут ось такий бурячково-фіолетовий. На дюрбан дуже подібний, дуже. Ой, яка коренева, прекрасна. З пігментом червоним. Так, тут, бачите, подібна на Орландо, але вона більш подібна на Сакраменто. Якби трішечки ще така більша була, я б точно була впевнена, що це вона. Теж непогана коренева. І персик Хані Піч є, теж в наявності. Класний такий, погляньте, яка коренева у нього теж дуже гарна.
Тут ще ось такий венозник, але він такий красивий. Слухайте, сьогодні всі красиві орхідеї, без мутацій, але неймовірної краси усі. Ой, я забула, вилетіла назва мені цього крапунчика. Він теж ідеальний. Бачите, тут такий куточок, ну, повз не пройдете. Одразу дивитесь на возику і на полиці поруч із візочком. Рухаємось далі, бо це лишень був початок. По 789 гривень на одну гілочку каскаднички, а на дві гілочки майже 1000 гривень 999. Так, почнемо на одну гілочку. Тут у нас діамантове небо. Не знаю, як ви, я обожнюю орхокласика, неймовірна, просто розкішна. На дві гілочки тут також є коренева краща, там де на дві гілочки. Ще ось такий голдіон. Тут неймовірної краси коренева. І дуже класнючий, ось такий, як матрас. Бігліп. Теж ідеальний. По 380 гривень давайте подивимось мультифлорку. До рук попросилася Світхарт. Дуже класнюча. В ідеальному стані. Тут погляньте, що є теж Раніон, чорний відмежатка я бачу. Давайте подивимось у них стан, теж прекрасна коренева. Ну, а це магія кольору в грації. Вона неймовірна. Погляньте, теж ідеальний стан, але квіти – це неймовірно, неймовірні переходи, переливи. Білосніжні красуні також тут є з хорошими кореневими по 380 гривень. Ми дивимось з вами мультифлорку. Так, тут близенько, тому я вже й дістала і показую. Snowflake з прекрасною кореневою. Ох, погляньте, ароматна, не можу <laughs> перевернути квітку. Це у нас Сентідо, розкішна. І Тревісо є, вона ароматна. Ароматить трояндою на сонечку. На жаль, втрачена точка росту, бо є квітконосик, буде давати діток. Ну, ця трудяшка дуже величезна, дітей надає і всі будуть квітувати. Так, ще ось такі красуні. Давайте тут ще подивимось. Як би мені так акуратно, бо вони <laughs> тут обіймаються одна з одною. Слухайте, в мене навіть фокус не може цю красу кольору яскравого зловити. Ой, софт-тач. Він винуватець того, що камера не ловить <laughs> яскравість, бо він неймовірної краси. Так, ще ось такий у нас Морелія, певне, дивимось назву. Дуже гарний, дуже.
Так, це ще не все, там з іншого боку є, тому трішечки зачекайте, <laughs> поки подивимось тут. По 830 гривень, подивимось каскадники, які є. Серед них ви бачите, знову ж, Голдіон прекрасний. Тут, в принципі, знаєте, кореневі непогані. Різноманітні орхідейки, серед них знову діамантове небо, розкішне. І коренева тут краща, ніж в попередніх. Будьте обачні. Навіть кам'яна троянда є. Майте на увазі, вона там захована є. Кому потрібно, ще ось така красуня. Рожева, бускова, з прекрасною кореневою по 525 гривень. Дивимось, слухайте, тут робота не початий край. <laughs> Зупиняйте на паузу, робіть собі чай з смаколиками. Мусимо по орхо кайфувати трішечки. Сурсонг в моїх руках. Подекуди желеподібна коренева, але не критично, дуже нормальний стан. І вибір прекрасний. Так, оберемки Formation. Неймовірної краси. Погляньте, прекрасні кореневі, прекрасні. Ще ось така ніжна красуня. Дуже тендітна. Погляньте також оберемок. І ось там більш насиченіші, бусковіші кралечки. Серед них Infinity Dreams з прекрасною кореневою. Тут згори желеподібний, він не рахується, <laughs> бо він дуже легко забирається, він не в горшечку, він поруч з горшечком. Ну, тут ви бачите, кореневі дуже ідеальні. Так, з попереднього завозику тут стоїть пару кралечок по 630 гривень. Подивіться попередній завозик, детально зупинятись не буду, бо ж приїхало дуже багатенько свіженьких орхідей, тому я хочу вам показати саме орхосвіжачок. Тому давайте. Так, а орхосвіжачок по 390 гривень майже. Серед цих кралечок є ось ця красуня. Арт Нуво. Боже, коренева прекрасна. Ще ось така кралечка. З ідеальною кореневою. Ой, який мікс красивий. Слухайте, я бачу, там є вона. Шедевр. <laughs> А дібратися, погляньте, як мені. <laughs> Дуже важко. Але я стараюсь, я доберусь до тебе, доберусь. Так, венозник є ще.
Ой, тут яка коренева прекрасненька. Дивіться, як я їх тут викладаю, щоб не поламати, бо ж я добираюсь <laughs> до орхошедеврів. А серед цих орхошедеврів, погляньте, я дістала яку неймовірної краси. Боже, бігліп дуже гарний. І ще один орхошедевр
а-ля Бебі Динаміт.
Прекрасна якість, неймовірна, просто неймовірна, шикарнюча. Так, ну ця не дає спокою, бо друга така теж дуже класнюча. І її орхомагію ви лишень зможете оцінити вживу. Ну, ніяк не передається через камеру. Але погляньте на цей орхокуточок. Шедеврально, правда ж? І мутацій не треба. Ну просто неймовірної краси. Так, продовжуємо. По 390 гривень. Ще одна орхопалетка, яка дуже варта нашої з вами уваги. Ну, дивимось. Так, папушка. Папушка ідеальний, красивезний. Ще одна така красуня, вже третя. Можливо, хтось знає назву. Дуже класно. Бігліпчик спліт. Неймовірної краси. Серед них ще є. Ось такий на гою подібний, але це не Гоя. І не Родін. Ну, не знаю точно, хто це. Ще ось такий бусковий. Тут теж колір вживу неймовірний. Подекуди желеподібні. Шкода. Так, я забула назву. <laughs> Підкажіть, боже, ну не можу згадати. Дуже розкішний, дуже класнючий. Діамантове небо. Ніяк не можу дістати, і поруч із ним погляньте кімоно. Теж не можу дістати. Підглянемо кореневі, я бачу ідеальні там. Так, ми дійшли до тієї мультифлори, що я вам мала показати. Тут вона вартує 499 гривень. Давайте дивитись. Білосніжні шапки, оберемки. Вибір дуже великий. Тут також бачу грацію, але у попередній грації, ту, що я вам показувала, мені зображення було якось набагато гарніше. Ця більш простіша. Пенні Лав у всій красі. Слухайте, я емоційно дуже вражена асортиментом. Indian Summer. Ой, неймовірної краси. Так, тут ще ось такий фіолетовий. Він просто шикарнючий. Так, шукаю назву. Мусить бути назва, щоб ми з вами знали. Так, підписано Рабіон чи Рубіон, не знаю точно. Але погляньте, ох, Як ягоди. Смачний, красивий. Ну і цю красуню дуже всі полюбляють і дуже її рекомендують. Я, на жаль, не маю такої кралечки, але, знаєте, вона є в новій лінії. Це ще не все, ви бачите, скільки тут п'є водичку орхідейок. Стан у них неймовірно розкішний. Діставати кожну не буду, бо, бачите, вони п'ють водичку, не буду я смикати. Ви все бачите на власні очі. Але ось цю красуню я смикну. <laughs> Роттердам. Погляньте. Я хочу подивитись, чи вона з втраченою точкою росту. Ні, але має діток. Слухайте, тому це дуже-дуже класний варіант придбати в свою орхоколекцію. Майте на увазі, там теж вона вас чекає. По 779 гривень є ще каскадники ось такі. Слухайте, як лебеді, лебідки. Ось така красуня. Так, тут назву дивимося. Трірайд. Дуже гарна. Дуже кольором особливо манлива. Розкішна красуня. Білосніжний бігліп, ви бачите, поруч із ним Пандора. Вже давно я її не бачила, бо зазвичай привозять здебільшого а-ля Пандору, Арвен, ще якусь подібну таку красуню. О, тут є назва Пандора. Так, Пандора, <laughs> ідеально. Так, бігліпа, давайте подивимось стан. Коренева яка, ще й бігліп, ще й білий, боже, мені не можна таке тримати в руках. <laughs> Тут ось така білосніжна красуня за Пандорою. Ну, неймовірної краси орхідея ще ось така. Назву не знаю. Можливо, хтось знає, підкажіть. Ідеальна коренева. Не смикаю. Не смикаю лебідку, бо вони між собою переплітаються, але вони ідеальні. Ну, далі продовжуємо, ще ж не все. Ось така красуня на поливі є. Це все свіжесенький орхозавозик, щоб ви розуміли. Дуже класнючий колір бордо. Тревізо я бачу, кого ми ще з вами не дивились. Так, ще ось такий бігліп є розкішний. Класнючий. І ось така красуня поруч з ними.
Так, давайте далі. Це ще не все, ще не все. Я ще бачу. Ось такі красуні теж п'ють водичку. А ось ці, щоб ви вже мали на увазі, це з попереднього завозику орхідейки стоять рядочку тут, вони будуть оцінюватись. Тому, лучани та гості міста Луцька, майте на увазі, вже як ви завітаєте, то тут буде оцінка шикарнюча ось цих неймовірно красивезних краль. Це ось такий <laughs> відеоанонс <laughs> від мене. Тому я закликаю не сидіти вдома, трішечки орхо розвіятись, тепленько одягнутись та завітати в нову лінію міста Луцька на вулицю Шевченка, 13Б. Так, не забувайте, що ще ж є мікси по 630 гривень. Теж ароматні, класнючі. Ой, щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Знаєте, доволі неочікувано, бо я вже гадала, що побачусь із вами в новому році, але приємно була вражена, <laughs> коли завітала, а тут якраз розгружають орхідеї, та ще ж які. Дуже обожнюю ці емоції, орхопозитивні. Якраз не вистачає ані позитиву, ані барв кольору. Ну, ви розумієте. Але мусимо з вами триматись. Звичайно, що зичу нам усім лишень перемоги і спокійного мирного життя. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава героям! Слава нації та смерть нашим проклятущим ворогам! А нам усім терпіння та мудрості. Тримаймося!